Так, у продажу з'являється Kia Ceed в універсалі, дві тисячі восьмий рік випуску, двигун один і шість газ, бензин, механічна коробка передач та передній привід. Красивий чорний колір, автомобіль тонований. Маємо гарну літню гуму. Зараз підскажу, який радіус. Радіус у нас... Е- радіус, радіус, сімнадцятий радіус колеса, до речі, друзі. Дуже гарно виглядає автомобіль. Технічно зауважень на сьогодні немає. По кузову два косметичні підкраси, але зовсім мінімальні. Дуже, дуже гарний доглянутий стан. Об'ємний багажний відсік, є камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстиль, але встановлені у нас під шкіру дуже якісні чохли. Е, також встановлені ева-коврики. По комплектації маємо два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, шкіряне мультикермо. Е, пробіг двісті шістдесят одна тисяча кілометрів, жодних помилок немає. Мультимедіа з камерою заднього огляду, бортовий комп'ютер, кондиціонер та механіка на п'ять ступенів. Дуже класний салончик, друзі, виглядає просто чудово. Ціна актуальна сім тисяч доларів. Kia Ceed в універсалі, дві тисячі восьмий рік. Авто у продажу по наявності, більш детальна інформація, актуальні ціни та е, завжди нові надходження на нашому сайті Autopark.ua. Цей автомобіль можна придбати в кредитування, лізинг, за готівку, а також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в інший регіон. Звертайтеся.